Зараз я покажу, як працює щиточок А В Р. Даний щиток зібраний на замовлення. Я підключив мережу на ввідний автомат, підключив живлення резервне. І зараз давайте продемонструємо його роботу. І так, вмикаю я живлення. Реле контролю напруги, як бачимо, відраховує свій час. Так, є. Зараз я включу лампочку, і вона у нас запрацює. Все. Лампочка в якості споживача. Ось це, по цьому шнуру передається живлення від резервного джерела живлення, в даному випадку від зарядної станції замовника. Ось ця розетка у нас йде на живлення зарядної станції. І ще одну розетку попросив додати замовник. Це буде живлення на роутер. Ця розетка до перемикача А В Р, значить, живиться тільки від мережі, а ця розетка після перемикача А В Р, значить, живиться і від мережі, і від а, зарядної станції. І давайте промоделюємо ситуацію, коли у нас зникає мережа, вимикається мережа. Вимикаю я автомат. У мене тут службовий автомат, я його вимикаю і дивимося на перемикач та на лампочку. Відбулося автоматичне миттєве перемикання. А, і у нас зараз наша лампочка живиться від резервного джерела живлення. Якщо я вимкну його, то лампочка вже не буде живитися, як ми бачимо. Ось це, ось з цієї розетки у нас живиться а, роутер замовника. Я перевіряю, шуруповерт працює. І зараз я е, зімітую зворотню ситуацію, коли у нас з'являється мережа. Вмикаю я свій службовий автомат. Реле напруги має затримку і відраховує свій час, як ми бачимо. Автоматичне миттєве перемикання. Лампочка у нас е, працює вже від мережі. Якщо я вимкну ось цей вихід, то вже лампочка так і само буде працювати, тому що працює від мережі. Так, е, наш шуруповерт працює, звісно. І у нас йде живлення на зарядну станцію. У мене зараз зарядної станції немає на тесті, тому я використовую шуруповерт. Якщо він крутиться, значить живлення йде, значить зарядна станція буде заряджатися. Ось такий, друзі, щиточок. Щит комплектується схемами, відеоінструкцією. Якщо вам потрібні рішення до вашої резервної системи живлення, то замовляйте електрощити. Зробимо вам на замовлення, враховуємо ваші побажання. А цей щиточок вимикається, він же перевірений, знята відеоінструкція та відправляється замовнику. Дякую за увагу, замовляйте продумані електрощити.